Вітаю, друзі! До вашої уваги найкращий будинок у місті Кам'янське по співвідношенню ціни та якості. Поїхали!
Ми заходимо на приватну закриту ділянку, повну зелені та свіжості.
Заходьте, будь ласка! В цьому будинку ви будете відчувати себе як вдома.
Це не просто будинок, це ваша особиста історія, що починається з фрази «Я знайшов своє». Побудований з любов'ю для себе, не на продаж, але тепер він чекає саме на вас. Тут ростуть десятки сортів хвойних рослин, які наповнюють простір ароматом природи. двадцять п'ять різних сортів винограду будуть дарити здоров'я вашій родині. Десятирічні сосни вздовж паркану створюють живу огорожу, що дарує спокій і затишок. Панорама будинку – ідеальне поєднання стилю, практичності та любові до деталей. Двохповерховий маєток площею сто дванадцять квадратів. Усе продумане до дрібниць, від фундаменту до покрівлі. Фасад будинку – це естетика та статус. Давайте зайдемо всередину. Перший поверх – це простір, де безпека поєднується з комфортом. Дві просторі кімнати двадцять і дванадцять квадратів для життя, відпочинку та творчості. Тут встановлена сигналізація. Усе під контролем. Простора кухня-студія п'ятнадцять квадратів, серце будинку, де буде збиратись уся родина для кулінарних вечорів. Підіймаємось по елегантним сходам, зробленим із натурального карпатського бука, і потрапляємо в велику кімнату площею п'ятдесят шість квадратних метрів.
Панорамні вікна відкривають приголомшливий вид на ліс і всю ділянку. Природа тут не просто поруч, вона частина вашого інтер'єру. Просторий гараж легко вмістить будь-яку легкову машину. Тут же свердловина з фірмовою системою фільтрації води, завжди чиста вода прямо з-під землі. Цей будинок не просто квадратні метри, це стиль життя. А просто поруч вихід до мальовничого пляжу, вода, пісок, природа, мрія, яка стала доступною. Ворота, які відкриваються прямо з вашого телефону. Все просто, стильно і технологічно. Телефонуйте вже сьогодні і зробіть крок до свого ідеального простору.